Величний замик Радомисль із чудовими краєвидами довкола вабить не лише вітчизняних туристів. Утім, відвідувати це місце відтепер тепер буде ще цікавіше. У відреставрованій папірні можна не лише поспостерігати за процесом, а й взяти в ньому безпосередню участь. На цьому папері ти можеш написати гарні добрі слова, вірш, слова про кохання, слова правди. І власне цей процес творення, він надзвичайно цікавий і він залишає величезні враження в душі. Відроджуючи традиції майстерні, яка 400 років тому працювала для Києво-Печерської лаври, застосовують технологію, аналогічну старовинній і використовують ту ж саму сировину льон, коноплі, бавовну, кропиву. Переварюємо льон, щоб його потім додали масу, щоб та бумага стала ну, цупкішою. У воді сировина розмочується кілька тижнів і лише потім її перетирають на волокна, перетворюючи на рідку масу. А саме таїнство народження аркушів суміші, схожої на сироватку, не може не вразити. Зачерпувась маса стікала водичка, знімала сверхня і ще волога маса відкидалась на супу. Так звані паперові пироги потім вкладають під прес і сушать. Щойно аркуші позбавляться вологи, їх знову пресують і отримують вже рівні і гладенькі папірці, придатні для написання або ж друку. Там стоять каси в залі, стоять старовинні, оригінальні. Це старовинні каси 19 століття, на яких можна було робити оттіски. Тобто, чорнилами, якщо наваримо чорнил, можна буде вже найближчим часом писати, а потім можна було робити, можна буде робити відтіски. Ці листочки виготовлені за 400-річною технологією, хоч і мають цірувати відтінок, утім здатні зберігатись століттями. Тож цілком можуть стати сімейною реліквією. Типографські ж традиції у Радомишлі збираються відродити за рік. Юля Пашивалова, Микола Ляшко, телеканал Київ.